Серйозно? Так. Я йду. Так, а що ти Фільм хотів? Він туди не йде. О! Що не я? Що не я? Блін. Ти хочеш, щоб я застосував до тебе фізичний вплив? Ти хочеш, щоб я застосував? Фізичний вплив, я тобі зроблю ще одне попередження. І ти звідси ви... по своїм справам. Що не зрозуміло? На якому основанні? на такому ви... основанні на якому... що не зрозуміло тобі? На якому основанні? Що тобі не зрозуміло? На якому, на, якому... на якій мові тобі ще сказати на українській? На українській я тобі так. говорю і ти займайся своїми справами. Не Відволікай поліцейських від своїх функціональних обов'язків. Я вас відволікаю? Ти нас відволікаєш, так все Чим? своєю присутністю, своїми глупими питаннями. Все, не треба мене знімати. Покинь, будь ласка, територію поста. Покинь територію поста. Я ще раз тебе попереджаю. Добре. Все, покинь... Добре. покинь територію, все, добре. до побачення. Добре. добре. Все, зняв. Добре. Користуючись нагодою, хочу передати всім привіт. Все, давай. Можна посвідчення? Що? Можна важі посвідчення? Будь ласка, іди займайся своїми справами. Можна ваша свідчення? Будь ласка. Посвідчення. Достаю, Так. Да. Ось моє посвідчення. Горбафанко. Олег... Олег... Олег Так. Інспектор. Олег... Інспектор. Олег... Так, Олег... Так, так, так. Все, Олександр, бажаю Все. міцного здоров'я.